Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите товар, сподобалось, напишете на цей номер на Viber, домовляємося про ціну. Якщо все склалося, скидаю вам номер картки, оплачуєте і товар йде до вас. Укрпошта, Нова пошта. Ну, розпочнімо. Блендер новий, п'ятсот гривень, сім скоростей, вінчики, все є. п'ятсот гривень такий. Дві отакі соковижималки, також нові, вони на зарядки, на акумуляторах, не треба сіті. Більша і менша. Менша коштує п'ятсот п'ятдесят, більша шістсот п'ятдесят, нові. Так, тут трошки по столярки. Ось такий кутовий затискач. Сюди планки зажали, ось знизу у, у, кут є, який треба, виставили і можна працювати. триста двадцять гривень ось такий кутовий затискач. Ось такий маленький кутник внутрішній. Він, ну, він такий міцний, він не гнеться. Тобто, здається, що він якась бляшка, ні, він міцний, якийсь там сталь крепка. дев'яносто гривень такий. Ось такий кутник для визначення центрів кругів. двісті гривень. Алюмінієвий, новий. Ось тут можна відкрутити і буде звичайний кутник, кому треба, прямий. Е, так, далі. Ось такий тестер двосторонній. Він іде не ю ес бі, а типа ю ес бі сі. На отакий вихід, як в телефонах. Показує вольти, ампери, вати. По-моєму, якщо не помиляюся, до двадцяти чотирьох чи що вольт, чи до тридцяти чотирьох і до дванадцяти ампер працює. двісті п'ятдесят гривень такий. Ось такий пристрій для кому треба круглі дюбеля робити. Заготовка ставиться, вирізається квадратна, ось тут такий ніж, діаметри. І просто берете там на шуруповерт дерев'яну заготовочку і пропускаєте. Воно з такої міцної сталюки, нелегеньке. Тут прикручується до основи. Ну, кому цікаво, можете погуглити, як воно працює. п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий набір. Є ось така болгарочка. Невелика, на п'ятсот ват, дванадцятивольтова, в комплекті дві батареї. От бачите, диски тут. Ось так вона працює. Ось. Також в комплекті поклали, бачу, рукавиці, саму зарядку, окуляри і навіть біруші. Ціна такого комплекту тисяча сто гривень. Ось всього разом. Газова плитка ось така для батареї, тип, на, на балона сюди вставляється. тисячу гривень. Ось така нова. Все тут ціле, все в ній добре.
Так, є такий вал циркулярний, е, в який заливається масло всередині. На бистрих подшипниках е, скоросних триста десятих, це з посадкою сто десять міліметрів. Єдине, що тут, напевно, треба міняти сальники і прокладки, бо давно стоїть. А так ось все, все працює, все крутиться. Ось такий в зборі, довжина валов сімдесят три сантиметри, діаметр п'ять сантиметрів, ціна три тисячі сто гривень, вага сорок кілограмів його я важив. Пружини е, до автомобіля, пара двісті гривень таких і таких, кому три розміри, пишіть. Уточню. двісті п'ятдесят гривень ось оці всі е, амортизатори, двісті п'ятдесят гривень. Є такі трансформатори, ці по п'ятсот, триста п'ятдесят, двісті. Тут є дані двісті, вони всі на двісті двадцять, нема триста вісімдесят вольт. Е, на виході двадцять чотири. Тут також от пише, що на виході. Ну, кому треба, шильдики все познімаю, уточню. Так, ідемо далі. Мультиключ отакий. Можна на велосипед, можна до іншого, сто вісімдесят гривень, новий. Лампа отака з датчиком руху, сама вмикається, якщо ви заходите. Десь поставити, де далеко до включателя, саме то, сто п'ятдесят гривень. Ось така лампа, ну, полоска, вона йде на дванадцять вольт, але є через блок питання на двісті двадцять. Ціна на неї сто гривень. Ось такі лампочки по сто п'ятдесят гривень штука, двадцять вісім ват. Вони лепесткового типу, в звичайний патрон закручуються. І до них е, е, білого холодного кольору. Якщо тут їх є п'ять, п'ять за шістсот. Якщо по одному, то по сто п'ятдесят гривень. От такий перфоратор під макітовську батарею, новий, дві тисячі гривень. Далі, імпульсне зарядне до автомобільних акумуляторів є дванадцять вольт і двадцять чотири. Таке імпульсне зарядне тисячу гривень, також нове. Ось такий перехідник від макітовської батареї на ось такі крокодили. двадцять вольт на вході, двадцять на виході, але на крокодили. На які-небудь лампочки десь там на рибалку чи куди, саме то, триста гривень. Ось такий набір для вирівнювання плитки. Тут, я так розумію, йдуть ось такі, ці, як вони називаються, U S B чи U S B, е, вирівнювачі і хрестики. В комплекті пише щось там триста з чимось штук, ціна триста гривень такого комплекту. Ось такий штатив третя рука на магнітній основі, яка примагнічується, ціна п'ятсот гривень. Індикатор до неї от такого типу, ось триста п'ятдесят гривень. Якщо разом з хтось братиме, п'ятдесят гривень скидка, буде вісімсот. Далі, ось така лампа, вона заряджається, сенсорне вмикання, біле світло. Так, давай, не попаду. Жовте світло і денне світло. Три, три види світла, двісті гривень. Далі. Ось такий вакууматор для викачування воздуху з продуктів і інших е, Ну, що хоч. Я, наприклад, використовую інший великий при відправці якогось товару, щоб менше зменшити площу. Викачав і все, красота. Ось так, в таких пакетах кладу і нормально. чотириста гривень отакий комплект, все нове. Ще є якісь насадки, я їх навіть не перевіряв на що. Їх можна десь, видно, як вакуумне використовувати оборудовання. Ну, коротше так, чотириста гривень. Так, ліхтарі. Ось такий ліхтар Philips. Дуже ярко б'є, прожектором дуже далеко, перевіряв, більше кілометра б'є, плюс є бокове світло, сімсот п'ятдесят гривень такий прожектор. Є ось такий фонарик великий за шістсот гривень. Він б'є також прожектором, але тут, на відміну від того, є регулювання точки. Тобто от така телескопка. Фух, розширяється, звужується. І режими. Яскраво, економно і блимавка китайська. шістсот гривень такий. Ось такий, коротше, не працює. Це той, що всовувався в розетку, він щось працював, перестав працювати. Я в тому не особо шарю. двадцять гривень, кому цікаво, може взяти і ремонтувати, може заробить. А ось такий велосипедний працює на батарейках, п'ятдесят гривень. Є ось такий налобний ліхтар. Маленький, компактний, є режим о, мокрих рук, тобто вмикається, ой, оп, без дотику. А також є різні види світла. Біле холодне, жовте тепле і таке денне змішане. Також червоне, це як габарит задній, і блимавка. <coughs> Вибачте. двісті п'ятдесят гривень такий ліхтар. Ось такі лампочки ю ес бі. Біле світло, жовте світло і кольорове мигаюче світло. По десять гривень такі ю ес бі лампочки. Набір голок, п'ятдесят п'ять голок, сімдесят гривень. чотириста це не то. Це що, це щось звідкись не ті ценники впали. Ну ладно. Так, ідемо далі. Олівці. Ось такий стержень сто гривень. Ось стержень, кажу, олівець. Стержні до нього сірі п'ятдесят, великий набір вісімдесят. Штангенциркуль ось такий. Іде до двадцяти, до п'ятнадцяти прораховано, а взагалі до двадцяти сантиметрів. <coughs> триста п'ятдесят гривень. Новий, ще в смазочці всьої. Є отакі види е, термосів. Ось такий набір півлітровий з трьома чашками, дві тут, одна на кришці, триста п'ятдесят гривень. Ось такий нуль сім чи нуль вісім, п'ятсот п'ятдесят гривень, такий більший. І ось такий великий півтора літровий, дев'ятсот гривень. Це взагалі величезний, хороший з нержавейки такий термос. Йдемо далі. Тримач до мотора Ч П У станка сорокового діаметра двісті гривень новий. Детектор грошей <coughs> Детектор грошей, магнітну полоску тут проводиться і він блимає, чи справжні гроші, чи ні. сто гривень, п'ятдесят гривень. Ось такий пульт до ось такого відеомагнітофона Panasonic. Кожаний чехол до кнопочного телефона тридцять гривень. Навушники блютузні з кабелем робочі шістдесят гривень. вісімдесят гривень ось такий кабель з одного боку ю ес бі, а з другого ар джей сорок п'ять, такий як в комп'ютер сітєвий вставляється, вісімдесят гривень. Джойстик Сюбор Денді новий шістдесят гривень. <coughs> Датчик проточної води бронзовий, нове, новесенький, дуже гарної якості, отут його пишуть дані, чотириста гривень. Новий калькулятор сто вісімдесят, акваріум двісті. Ось така пилочка по металу, по, по дереву для електролобзика. Велика, бачите, яка, на двадцять п'ять сантиметрів, не звичайна маленька, а велика, шістдесят гривень. Ось такий те-, тестер вольтажу, обривів дротів і тому подобне. Там багато функцій він виро-, виконує. двісті п'ятдесят гривень. Рулетки ось така сто тридцять гривень трьохметрова. Ось така і сто п'ятдесят гривень п'ятиметрова. Є насадки на насос надув-, для надувних матрасів сорок гривень. Ось такі предохранителі. Ну, є, пише ємність, все про них пише тут. сто п'ятдесят гривень цей набір. Далі ступінчате сверло, ось таке двісті гривень нове. Ось такий набір трещітка з бітами до неї двісті гривень, також нове. Кільця, е, термостойки ось такі двісті гривень. Бензо, е, бензомаслостойки ось такі двісті двадцять гривень. Е, мультиметр новий двісті п'ятдесят. Угольник такий двісті п'ятдесят. Е, стріпер для обрізання і оголювання д-, дротів, е, чотириста гривень. Ось такий стріпер поменше з іншими функціями двісті гривень. Електрозажигалка для, там, для кострів, для газу. Е, заряджається від ю ес бі сто сімдесят гривень. Біти, ПЗшки і філіпси по п'ятнадцять гривень. Ось такі. Е, ось такий набір термоусадок з припоєм сто гривень. Ось такі, е, коронки по каменю, по, по плитці скоріше, алмазним напиленням. Ось такий набір, їх тут десять штук різного діаметра, двісті п'ятдесят гривень. Е, корпус до павербанку великий, сюди вміщається двадцять одна батарейка вісімнадцять шістсот п'ятдесят розміру, п'ятсот п'ятдесят гривень. Повністю новий. Сам таким користуюся, є. Дуже хороша штука. двадцять чотири батарейки в мене є, вставляєш, величезна ємність, красота.
В принципі, навірно, і той, що в мене є, також буде такий ще один на зборку продаватися. Кому цікаво, пишіть в Viber докладніше, договоримося. Так, сто п'ятдесят гривень ось такі біти. Вони різної довжини, їх тут шість, ось такий набір. Крокодилі, тобто гейферний захват, ключ гейферного захвату, чотириста п'ятдесят гривень. Ось такий великий, прорезинена ручка, що навіть в смазці така цікава. чотириста п'ятдесят гривень. Є отакі е, об'ємні кутники. Вони по двісті п'ятдесят гривень, є синій, от бачите, як розібраний такий, а зібраний ось такий, і червоний. Якщо їх розібрати, буде звичайний кутник внутрішній невеличкий, і буде такий трикутник. двісті п'ятдесят гривень ось цей один коштує. Ось такий набір ступінчатих сверл і фрезерних таких сверл з покриттям, як це називають там, титана щось там покриття. Забув, як називається. триста гривень отакий в коробці коштує. Далі, хомути. Отакий набір хомутів, двісті п'ятдесят гривень. Плати до антен ес ве а сорок дев'ять, по п'ять гривень штучка така плата. Кантер до п'ятдесяти кілограм, двісті гривень. Новий, е, нов, нова бритва. Ось така. Робить на зарядці. В комплект входить кабель, а також насадки тример і насадка для волосся, видалення волосся з носа. Разом кошт, цей комплект коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий пристрій для повторення кутів. Потрібна штука, хто там пліточників, хто там підлоги там кладе, ламінати і тому подобне, щоб повторювати кути. Десь на трубу, на Т О. Бачите, виділяється все добре. Ціна такого двісті п'ятдесят гривень. Е, е, сверла для, як воно називається, зінковки. От разного діаметра, вони разного діаметра, разного кута, двісті тридцять гривень такі. Набір шліфувальних кругів шістдесят штук, триста п'ятдесят гривень, різна крібність. Далі, сверла Форснера з ограничителем глибини прокручування. Ось такі є діаметри. Цей набір коштує п'ятсот гривень. Стільки скотчів коштує двісті гривень, там вони різні. Об'єктив фотоапарата «Зеніт» сімсот гривень, без сколів, тріщин, діафрагма, все працює. Динамок до велосипеда сорок гривень. Маркери по двадцять гривень за штуку. Це е, хороші маркери для металу, по металу писати. Е, ось кольори є, такі, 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 білий є. Кому треба, пишіть, взнавайте кількість, будемо рахувати, кому скільки треба. Е, зарядка до ось таких батарейок, звичайних і маленьких, ціна сто гривень. двісті гривень зарядне від принтера, на виході дає п'ятнадцять і тридцять два вольта, двісті гривень.
Ось такі е, так називаємо японські ножі для столярки. Для делікатних робіт дуже тонко, чітко, рівно ріже. Користуюся такими. Ось три штуки, чотириста п'ятдесят гривень. Вони тут, бачите, різні є двосторонні, такі, і ось таке заточене десь влізти в глибину. Так, велосипедний ліхтар. Ось такий світить добре, яскраво, різні режими. Ось, плюс є задній габарит, ось такий з різними мігкотіннями. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Є точно такий без заднього, двісті гривень. Кому не треба задній габарит, буде дешевше. Так, ось такий кистевий тренажер Powerball. Кому цікаво, як він працює, дивіться в інтернеті, тут довго розказувати. двісті гривень. Це він хоч і беушний, але він як новий, там взагалі ідеальне состояние. Так, пірометр, тобто інфрачервоний вимірювач температури. Діапазон його від мінус п'ятдесяти до шістсот градусів. От в мене тут зараз в гаражі холоднувато, мінус п'ять. Так що знімаємо бистренько. Ціна триста п'ятдесят гривень. шістдесят гривень ручний лобзик. Далі є отакі годинники сто п'ятдесят, двісті, двісті. Оці ремішки металеві. Ось так виглядає за сто п'ятдесят гривень. Ось так виглядає за двісті. Це типа жіночі часи. Дуже гарні виглядають. <coughs> А ось так з силіконовим ремішком, з підсвіткою зеленою ось. двісті гривень. Ось такі маленькі зажими по дванадцять гривень за штучку. Є отакий електростеплер. Ось для забивання не гвоздей, а обичних ось таких степ, скоб. В принципі, можу тут продемонструвати. А, вимкнути. А, мабуть, скоб нема. Треба скоби зарядити. Ну ладно. Іншим разом покажу. Кому цікаво, продемонструю на відео, хто буде брати, на Viber пишіть. <coughs> Зеркало до прожектора сто гривень, тридцять п'ять сантиметрів. Сам прожектор з лампочкою в робочому состоянні. Навірно, там дросель є. шістсот гривень. <coughs> Колещатка, три колещатка сто гривень. Шпатель такий небитий, без сколів, довгий шістдесят сантиметрів сто гривень. Труба гофрирована п'ятдесят гривень. Диск цілий, ніяких побиттів, навіть тут нічого ржавого нема. ер чотирнадцять п'ятдесят гривень. Великий ось такий чоловічий рюкзак, десь похідний, ну прям великий, він не маленький, п'ятсот гривень. Тут чотири відсіки, кому треба, Докладніше покажу. Так. І канцтовари пробіжуся ще ось досить так багато залишилося. Кому цікаво по цінах, пишіть. Або дивіться попереднє відео, де я е, ціни указую. Прям розказую про них. Зараз кажу, холодновато, не хочеться довго тут знімати. Так що всім дякую за увагу. Бережіть себе, не хворійте і до нових зустрічей. Подождіть, як завжди, забуваю оці дві рубашки по сто гривень, коротким і довгим рукавом М-ка. І ліхтар ось такий сто гривень підвісний на гачочку. От тепер все. Всім всього найкращого. До побачення.